Ваш кращий спогад, пов'язаний з дідусями та бабусями.
Завжди приходили до бабусі і пили з нею чай.
Як я мала була, така була, я в Києві родилася, була така городська булочка. Це вже такий праздник, як дідусь принесе. Представляєте, булочку городську.
Бабусі добрі були, дозволяла все. І такі були канадські блискучі платки. Вони з Канади тільки присилались на Україну. І старшій сестрі купили на 5 років, а я на 5 років менше, а мені ні. І мені так сподобалося. Я їх взяла втихаря, бабушка пішла поряд, я їх ножницями повирізала собі, поскладала у альбом. Ну, звісно, наказали.
Мечты були, щоб дедушка був. А бабушка була хороша, була добра, з нами займалася з нами. Вона багато пісень знала.
Ой, у мене були чудові дідусь і бабуся. Я запам'ятала, як дідусь мене возив на возі, яка була запряжена кобилою. Бабуся була дуже гарна кулінарка, її борщі, її вареники — це було щось неймовірне.
Ми всі співали, а хтось із дітей неправильно співає, він каже: "Не вмішуйся сюди, бо ти мішаєш".